Люди на вулиці постійно підходять до мене з питанням: "Паша, а чому твої тести стабільні, зрозумілі і такі структуровані?" Зазвичай я дивлюсь їм в очі, посміхаюся і питаю, а чи підписані вони на канал QA Senpai? Там регулярно розказують про те, як зробити автоматизацію правильно. І саме в цьому відео ми поговоримо про те, як зробити ваші тести краще за допомогою Page Object патерну. Це відео буде досить детальним, додивіться його до кінця, ви точно будете знати, як і коли застосовувати цей паттерн. Якщо вам цікава тема тестування і автоматизації, підпишіться на цей канал та поставте лайк на його підтримку. Буду дуже вам вдячний. Спочатку давайте більш детально про паттерни загалом. Що таке ці паттерни проєктування? Якщо просто, то це колекції найкращих практик, які надають концепцію вирішення проблеми, але не конкретну реалізацію. Знання та вміння використовувати паттерни дасть змогу спроєктувати надійні, зрозумілі та гнучкі тести, які буде легко підтримувати. Використання паттернів зможуть вберегти вас від типових помилок, які зруйнували тисячі проєктів. Тож вам, як автоматизатору, буде дуже корисно їх знати і використовувати. Почнемо ми з одного з найпоширеніших паттернів для моделювання систем, що тестуються – Page Object. Цей паттерн застосовується тільки до автоматизації тестування користувацького інтерфейсу і описує сторінки та модальні вікна повністю або їх частини, імплементуючи методи для операцій, доступних в цій області інтерфейсу. Тут одразу зазначу, незважаючи на термін Page Object або українською об'єкт сторінки, ці об'єкти зазвичай не повинні будуватись для кожної окремої сторінки, а скоріше для значущих елементів на сторінці, тож назва не зовсім відповідає змісту. Чому я почав саме з цього паттерну? По-перше, його легко зрозуміти та просто реалізувати. По-друге, він вирішує багато проблем, з якими стикаються інженери-автоматизатори. Він звільняє автоматизатора від занадто творчих роздумів щодо моделювання свого бізнес-домену. Паттерн допомагає краще структурувати ваші тести за допомогою розділення технічних деталей і логіки тестів, робить їх чистими, зрозумілими і читабельними.
Він допомагає перевикористовувати код, що значно спростить написання тестів, що відповідає популярній практиці розробки, відомій як Don't repeat yourself – не повторюй себе. Якщо коротко, принцип DRY вказує на наступне. Кожна логічна частина програмного забезпечення повинна мати відповідальність лише у одному місці програмному коду. Дублювання коду ускладнює його технічну підтримку. Чим менше коду створюється, тим краще. Чим більше коду треба підтримувати, тим більше вірогідність, що у вас з'являться дефекти. Які недоліки має цей паттерн? Він застосовується лише для користувацького інтерфейсу і не може моделювати функціональні можливості, що не пов'язані з інтерфейсом. Якщо користувацький інтерфейс зазнає значних змін, навіть за умови, що бізнес-логіка залишається майже незмінною, то дуже великі частини автоматизації повинні бути переписані. Від теорії переходимо до практики. Далі буде ще більш цікавої, практичної та корисної інформації. Якщо ви ще тут, саме час поставити лайк цьому відео і написати коментар на підтримку каналу. Дякую. Наша мета у цьому блоці зробити рефакторинг існуючого тесту, застосувавши до нього Page Object Pattern. Тест ми писали у минулому відео, тож якщо ви ще його не бачили, можете подивитись його за посиланням. А я швиденько нагадаю наш сценарій. Ми переходили на сайт CoffeeCart, замовляли еспресо та перевіряли повідомлення про успіх, а також, що наша корзина онулилась. А імплементацію Page Object Pattern я поділяю на 5 етапів. Перший етап – це створення структури проєкту. В ньому ми створимо необхідні папки для того, щоб зберігати там Page Object класи. Другий етап – це аналіз тесту. Нам треба зрозуміти, які саме сторінки, модальні вікна чи окремі елементи ми хочемо перетворити в Page Object. Далі ми зробимо драфт імплементацію тесту. Тут наша ціль зрозуміти, які саме методи і елементи нам потрібно помістити в цей PageObject клас. Якщо все ок, ми імплементуємо цей клас, а саме перенесемо туди веб-елементи та імплементуємо методи, які нам необхідні для взаємодії з ними. Далі ми запустимо цей тест. Якщо він пройде, ми на цьому завершимо. Якщо ні, то повернемось до необхідного етапу для допрацювання тесту. Тож погнали створювати необхідні папки.
Ці папки будуть основою, де ми будемо зберігати наші page object. Далі давайте подивимось на сценарій і оцінимо, які самі сторінки та модальні вікна треба винести в Page Object. Для нього нам потрібно імплементувати класи для сторінки меню та для модального вікна Payment Details. Давайте створимо класи для цих об'єктів. Далі наступний крок для нас — це імплементація тесту, так ніби все необхідне для нього вже реалізовано, для того, щоб створити і продумати саму структуру Page Object. Ми написали шаблон для того, як повинен виглядати тест з імплементацією Page Object. Що ми тут маємо? Ми маємо метод, який повинен нас переносити на сторінки menu page. Нам потрібен метод, який би додавав напій за його назвою. Нам потрібен метод, який би клікав по Total Button і повертав би нам об'єкт Payment Details модала. І далі в цьому модальному вікні нам треба зробити тільки не checkout, а submit. Submit order. Нам треба завершити наше замовлення. На даний момент це все, що нам необхідно. Давайте перейдемо в наші класи і спробуємо імплементувати всю необхідну логіку. Для цього ми використаємо вже створені раніше локатори і зробимо з них властивості класів.
Друже, якщо ти ще тут, саме час подивитись в опис до відео, там буде посилання на GitHub проекту з усім написаним кодом.
Ми реалізували метод addDrinkToCart. Це фактично просто клік по чашці кави по її імені. Та ми реалізували метод clickTotalButton. Зверніть увагу, хорошою практикою для реалізації Page Objectів є повернути або сам об'єкт. Давайте це зробимо тут. Будемо повертати this. Тобто сам об'єкт menu page. І тут те саме. У випадку, якщо по кліку по якомусь елементу у вас відкривається новий елемент для взаємодії, як у нашому випадку Payment Modal, коли ми клікаємо на Кнопку Total, у нас відкривається модальне вікно Payment, то непогано б його було повернути. Я далі розповім, покажу, як це виглядає в тесті. Отже, цей клас у нас реалізований. Давайте пройдемось по Payment Modal. Що у нас тут є? Ми реалізували елементи Name Input, Email Input і Submit Payment Button. Все це було сюди перенесено з минулого тесту, а також реалізували це у виді властивостей класу. Дивіться, дуже важливий момент, коли ви ініціалізуєте клас, у вас обов'язково повинен бути аргумент page передаватись для того, щоб ви могли з цим класом, щоб Playwright міг взаємодіяти з методами цього класу, як у нас зроблено тут. І тут ми маємо лише один метод submitOrder, який заповняє name, email і клікає Submit Payment Button. Давайте подивимось, як тепер цей тест буде виглядати. Отже, ми ініціалізуємо об'єкт menu page, передаємо туди page з Playwright, переходимо на сторінку, додаємо напій до нашого замовлення, клікаємо Total Button та заповняємо наше замовлення такими даними. Як ви бачите, нашому тесту зараз бракує перевірок. І тут є питання, де саме ми повинні тримати ці перевірки? Усередині PageObject класів чи за допомогою PageObject лише надавати дані для перевірок, а їх виконувати у самому тесті. Я прихильник підходу тримання перевірок усередині PageObject. Плюсом до цього є відсутність дублювання коду та більш влучні повідомлення про помилки. Аргументом проти цього є те, що якщо ми змішуємо логіку надання доступу до сторінки і перевірок, в якийсь момент PageObject клас може роздутись до неймовірних розмірів. І я погоджуюсь з цим, це дійсно так, але плюси від того, що ви маєте хороші повідомлення про помилки і не дублюєте код, для мене особисто перевішує у сторону того, щоб тримати перевірки всередині Page Object класів. Але у сьогоднішньому прикладі ми реалізуємо варіант з тим, що ми PageObject лише будемо надавати дані тесту для перевірок.
Тож давайте додамо в PageObject Menu Page ще два методи. Перший, який буде повертати на, тобто суму замовлення, а інший метод буде повертати нам значення повідомлення про успіх, щоб ми могли перевірити, чи текст збігається з тим, який ми очікуємо. Далі давайте їх використаємо. Отже, наш тест готовий. Єдине, що нам залишилось, це запустити тест і перевірити, чи він пройде. Давайте це зробимо. Так, як ви бачите, тест завершився успішно. А завдання для вас буде наступним. Спробуйте імплементувати сторінку Cart з використанням Page Object Pattern. Також це завдання номер 1. І наступне завдання: спробуйте імплементувати перевірки всередині PageObject. Подивитись, як воно буде виглядати. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, що вам стане більш зрозумілим, як застосовувати Page Object Pattern у своїх тестах. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно.